Хочу сказати про природні і надприродні. Він каже, маючи віру в Господа Ісуса Христа і любов до всіх святих. Це перше, що необхідно мати. Дивіться, Корнилій, сотник італійського полку. Що він робив постійно?
Молився Богові. Постився і милостив.
Він робив те, що Павло каже. Він вірив в Бога і любив віруючих. Він творив милостиню. І до нього приходить ангел і каже, іди туди, то там Петро на морі зараз завісає. Приклич його, і він тобі скаже слова. Знаєте, це відкриття. Люди не мають природнього. Тобто, ну вони вірять так, так, вірять, не вірять. І відсутня любов до святих. Но вони хочуть мати надприроднє. Необхідно природне. Ісус знає, написано, коли Бог прийшов до нього, каже, Мойсей, раб мій, помер. Тепер вставай, я виведу через тебе людей. І знаєте, що цікаво в цьому є? Ісуса Навина, перша голова, третій вірш. Кожне місце, що стопа ноги вашої ступить на ньому, я дам вам. І не встоїть ніхто перед тобою по всі дні життя твого. Як був я з Мойсеєм, так буду з тобою. Не залишу тебе і не покину тебе. Розумієте, е, як би сказати, в християнстві є проблема. Їхня нога ніде не стоїть. Вона не стоїть ні в чому. Вони ні за що не відповідають. Вони нічого не, не проорюють в житті. В них немає цілини, якої вони вспахують, в них немає напрямку. Вони не розвиваються в чомусь одному. Знаєте, як наші мігранти в Америку приїжджають, говорять, що ти вмієш? Все, це не потрібно. Каже, кожне місце, куди ступить стопа ноги моєї. От я як покаявся, я служу наркоманам. Нога моя стала туди. І я розвиваюсь в цьому. Воно росте, я служу батькам, я служу тепер міліції, я служу прокуратурі, я служу лікарям. Каже, кожна, ну, кожна земля, куди ступить нога твоя, я дам тобі. Як був з Мойсеєм, так буду з тобою. Ми, як християни, маємо мати чітке визначення, хто ми, що ми робимо, куди ми йдемо, що ми розвиваємося, де ми вчимось. Тому що на тракториста треба вчитись. На фіру треба мати права. На бухгалтера треба вчитись. Ну, приблизно, правда? А чомусь думаю, що християнство така лафа просто. ес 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 ер. Комунізм.
Тому дуже важливо розібратися, в чому стоїть стопа твоєї ноги. І якщо ти станеш це твердо, Бог буде розвиватися. Коли воно стане основним в твоєму житті, не другорядним, не хобі, не метелики. А коли це буде твоя доля з Богом, Бог буде розвиватися. І ти будеш йти далі, ти будеш йти далі, і ти будеш йти далі. І якщо ти почнеш молитись за Воскресіння, ти підеш потім на цвинтар, воскресиш всіх, хто не покаявся. Безмірна велич його сили в нас. Ну, але так як християн нема стабільності в розвитку, вони не знають, що це. І знаєте, тоді ми живемо в природі. Дьявола ціль заховатись. Захворів, щось вкусило, щось напухло, щось висипало, щось пропало. І ми це природньо так все. Ну, є духовний світ. І сама його велика хитрість дьявола заховати, що це не він. І тоді ми робимо природні речі. І друге, що він постійно обманює. Його зброя – це ложь. Він обезброєний. Він якщо тримає нас в ямах, то тільки тому, що йому вдалося нас обманути. Мама в тебе така була, тато такий був, діти там отак. І ти віриш в то свято, і нічого в житті не міняється. І ти живеш в страху, щоб твої діти там не стали наркоманом чи алкоголіком. По одній причині, що він обманює. А ми не знаємо своєї позиції Божого Слова. Які права, яке насліддя ми маємо. Що належить нам по праву. І знаєте, я думаю, що дуже важко боротися з виною. Я не знаю, я сімнадцять років як увірував. Але я думаю, зараз, от якісь останні часи, я не вірю, що мене Бог наказує. Я не вірю. Ви мені можете проповідувати зранку до вечора, я вас буду слухати. Але я не вірю. У мене є дочка, знаєте. Я не вірю, що... От я дивлюся, Ісус каже, діла, які я творю. Не я творю, а Отець, який в мені. І оскільки Ісус Христос був на землі, Він ні одного не положив в ліжко, ні одного не вразумляв там сколіозом, чи туберкульозом, чи скривленим позвоночником. А Бог через щось проводить тебе, Бог хоче чогось навчити. Я собі, знаєте, уявляю, я люблю дуже свою дитину. Я собі уявляю, я їй говорю, доцю, не йди там на стройку, бо там балки можуть впасти. Ну вона йде і балки падають. І я приходжу, і вона так лежить під балкою, так через раз дихає, як тато добрий. Кажу, бачиш, а я тобі казав, а ти мене не послухала, ну полежи ще трохи, може до тебе дойде.
Знаєте, я знаю Бога, коли ми падаємо, Він піднімає. Коли ми падаємо, Бог піднімає нас.
Амінь.
Він учням своїм сказав, каже, ви не знаєте, якого ви духу, я не прийшов судити, я прийшов спасати. І коли ми падаємо, нам тяжко, Він піднімає нас. Коли ми хворіємо, Він ісцеляє нас. Коли ми бідуємо, Він потішає нас. Коли нам необхідно, Він дає нам. Він добрий, Він благий і навіки Його милосердя. Ну через те, що ми думаємо, або нас так навчили, що Бог нас постійно тлумить. І ми так ідемо по житті, живучи під прокляттям якимось, не маючи ніякого світла і виходу. Но Бог не такий. Він каже, я прийшов, щоб ви мали життя. І життя з подостатком. Амінь.
Амінь.
Я прийшов, щоб ви мали життя і життя з подостатком. Дьявол прийшов вбити, вкрасти і погубити. І дуже часто за нещастям стоїть він. А ми думаємо, ну природньо. Ну природньо, так сталося. Та багатьом так по світі стається. Но він прийшов вбити, вкрасти і погубити. А Ісус прийшов, щоб ми мали життя і ми мали подостаток. Алілуя!
Алілуя.
Я не знаю, через що ти сьогодні приходиш. Я не знаю, що тебе болить, за що ти плачеш. Я знаю одне, Бог за тебе. Був і буде. Навіть якщо ти вибереш собі дорогу преісподню, Бог все одно за тебе. Знаєте, я говорю, що Бог не посилає нікого ні в ад, ні в небо. Він проклав дорогу, а людина собі вибирає, куди йти. І він каже, я прийшов, щоб ти мав життя. І нам в своєму розумі треба мати переконання, що ми маємо бути блаженними, щасливими, радісними, що ми добрі, що ми не будемо добрі, ми добрі, ми щирі, ми щедрі. Чому? Тому що Дух Бога живого живе в нас. А Він такий. Читайте історію Ізраїля. Боже, я би вже їх спалив, скільки вони йому голову морочили. А він їх терпів, він їх любив, він їх благословляв, він їм допомагав, і він їх любить по сьогоднішній день. Амінь. Бог є добрий. Ісус каже, я є пастир добрий. Ну, закриваємо ту тему. І я ще скажу про цей, про схід.
Нам тут добре, але я вам скажу, що так не буде. Я не знаю, що у нас буде, але диявол нас теж не оставить в покої. Десь вісім років назад в мене було такі два чіткі відкриття від Бога. Я жив в місті, і Бог сказав, що з міста треба виїжджати. Я не знаю, чому по сьогоднішній день. Но він сказав, що з міста мені треба виїжджати. Він поміг мені продати хату, яка коштує сімдесят тисяч за сто п'ятнадцять. І все остальне таке устройство буквально було. Бог сказав виїжджати з міста. І він, якби я це говорив в церкві. І друге місце, Матвія двадцять чотири, е, Матвія двадцять четвертий розділ, де він вийшов із храму і пішов. І мені Дух Святий сказав, що такі служіння центральні, вони зупиняться. І сьогодні ми маємо це вже на сході. Буде служіння, де двоє або троє зібрані в ім'я моє, там я буду серед вас. І сьогодні не всюди вже мають люди можливість зібрати отак. Ну, тут ще нас небагато, а такі церкви тисячі. І я знаю, що Бог поламає всю систему політики, економіки, і Україна, вона все-таки двине, як житниця Божа. Но ми через щось пройдемо. І тому сьогодні, якщо нам добре, нам треба допомагати Сходу. Збирати гроші. Знаєте, можна відказатись від такого, що не є, ну, для життя важливе. Там торти різні, наприклад, правда? Там браслети, кульчики, ну щось таке, от, що зараз можна обійтись без цього і ті фінанси посилати туди. Знаєте, я, в мене був такий випадок в житті. Ходить дві людини в церкву, я пастор. І один моїй доці, ті-ті-ті-ті-ті-ті, там па-па-па-па-па-па, там пару рублів, кульчик золотий дав, от там ще щось дав, ще. І, і не ходить нікуди більше, крім центральних зібрань, ні на молитви, ні на групи. І другий теж нікуди не ходить, і моїй дочці нічого не дає. Я говорю, ти чого, на групі не був, на молитві не був, іди сюди, стоять, сидеть, упал, отжался. У нас церква воєнна, вона тут трошки дуже. І я собі думаю, Боже, ну який лицемір. Той моїй дитині благословляє, і я його не трогаю. Такий плід приносить Господь. А той нічого не дає і ще й на групу не ходить. Я так роздумував, молився, каявся. Боже, я фарисей, кажу, я книжник там і все інше. Але Бог мені дає Буття дванадцяту главу, де він каже Аврааму, той, хто буде благословляти тебе, я буду його благословляти.
Нормально. Значить, нас сходство якесь з Богом є. Авраам, хто тебе благословить, я благословлю. Хто тебе прокляне, я прокляну. А знаєте, схід, захід, південь, північ, ми є всі діти Божі. Можливо, ми різно, по-різному служимо, поклоняємось, по-різному танцюють. Я сьогодні говорю, обережно будете танцювати, щоб по ногам, а вони так стулами танцюють і все. Далі вони не знають. А хтось так танцює, а хтось взагалі мовчить під прославлення і все. Знаєте. І знаєш, якщо ти будеш благословляти дітей Авраама, ти будеш благословений. Ти будеш благословений.